Свята я зачитаю, як написано про жінку прекрасно, про дружину. тридцять перший розділ книги притчі Соломона. Зачитаємо ці чудові слова. З десятого тексту. Хто знайде доброчесну дружину, ціна її вище за перли. Російською ціна її вище жемчугов. Цілковито впевнене в ній серце чоловіка її, і він не залишиться без прибутку. Вона відплачує йому добром, а не злом, в усі дні життя свого. Дбає про вовну і льон і охоче працює руками своїми. Вона, мов кораблі купецькі, здалеку доставляє хліб свій. Вона встає ще вдосвіта та роздає їжу родині своїй і денну працю служницям своїм. Задумає вона про поле і придбає його. Від плоду рук своїх насаджує виноградник. Підперезуючи силою стан свій, зміцнює м'язи свої. Вона розуміє, що справа її благо, і світильник її не гасне і вночі. Простягає руки свої до прядки, і персти її беруть за веретено. Долоню свою вона відкриває бідному, і руку свою простягає нужденному. Не боїться холоднечі для родини своєї, бо вся родина її вдягнена в подвійне вбрання. Вона робить собі покривала, вісон і пурпур, убрання її. Чоловік її знаний при брамах, коли сидить зі старішинами землі. Вона тче полотно і продає та доставляє пояси купцям фінікійським. Міцність і велич вбрання її, і весело дивиться вона у майбутнє. Уста свої вона відкриває з мудрістю, і лагідна настанова на язиці її. Вона доглядає за господарством у домі своєму і не їсть хліба марнолюбства. Встають сини і називають її благословенною, і чоловік також вихваляє її. Багато жінок доброчесних, але ти перевершила їх усіх. Миловидність оманлива і врода минуща, але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Дайте їй від плоду рук її, і нехай прославлять її при брамах діла її.
Хвала Богу! Чи є такі жінки сьогодні? Кажуть, щастя любить тишину. Якщо і є, то тихенько собі насолоджується щастям. Да? Це якась мудра, прекрасна жінка, але вона описана, кого він мав на увазі, автор цього тексту, чию жінку, чию королеву, царицю чи княгиню, <clears throat> тому що вона і поля купляє, і служниці в неї є. І ось як гарно описано, як гарно описано. І <clears throat> Божа воля про сім'ю є такою, щоби жінка ось таку біографію мала, приблизно так, різні грані можуть бути в цій біографії. І чоловік, щоби теж не меншу біографію мав, як буде його описувати автор. Щоби чоловік теж мав такі гідності, такі цінності, за які не соромно і дуже-дуже приємно. І десятий вірш, з чого почався цей опис: «Хто знайде доброчесну дружину, ціна її вище за перли». Критики кажуть на жінок так: о, Адам перше, що від жінки своєї получив, як Бог створив Єву для Адама, це вона йому помогла вибратися з раю. В раю були, вона піддалася на спокусу сатани, вкусила плід заборонений і Адаму дала вкусити. І за це Бог їх вигнав з раю. Але й контр, такий аргумент на цей аргумент є те, що Марія народила Сина Божого. Вона була приблизно, напевно, душею, рисами характеру, цінностями своїми, похожа на цю жінку, яку ми прочитали. Вона була такою, що Господь вподобав її, що вона була приємна Богові. І Бог прийшов і закликав її, попросив її виконати таку, ну, найвищу місію на землі, яку жінка виконувала на землі, це народити Бога, народити Сина Божого. В одній пісні співається: Марія, чи ти знала, що коли ти його цілувала, ти Бога цілувала? Коли ти його обнімала, ти Бога обнімала. Тому що він був зачатий від Духа Святого, Син Божий. І вона, Марія, своїм поступком, народивши Ісуса, і вже Ісус своєю дією, своєю жертвою, Марія повернула нас в рай.
Якщо Адам і Єва втратили рай, були вигнані з раю, то Марія, народивши Ісуса, а Ісус звершив жертву викуплення на Голгофі, і сьогодні людина може вернутись в рай. Як колись в прохолоді дня Адам міг говорити з Богом, приходив Бог, і вони мали спільність. Так і сьогодні, дякуючи Ісусу Христу, люба людина може мати з Богом Отцем спільність, може молитися, може, може отримати від Бога благословіння, благодать на прощення, благодать на відкуплення, благодать на усиновлення, благодать на те, що ім'я запишеться в книгу життя, благодать на те, що буде ангел посланий і буде з цією людиною завжди її оберігати. І коли земне життя буде добігати кінця, то така людина з радістю залишить цю землю. Чому? Тому що вже ангелів буде бачити, які понесуть її в небеса. Марія повернула нам рай. І як приємно читати за Марію, коли вона приймала цей Божий призив в своє життя. Як вона, як вона відгукнулася, вона каже, я раба твоя, хай буде все по слову твоєму. Як, як приємно, так і скромно, і смиренно, і так покірно, і так богобійно. Вона не вправо, не ліво не отказувалася, що Бог неї просив. Ай, не хочу, ай, не буду. Як то притчу про Ісус розказує притчу, що цар зробив великий святковий обід і послав слуг кликати на обід людей. То каже один, я купив воли, другий каже, я женився, третій каже, я купив землю, нема коли, я зайнятий. А Марія так легко погодилась і сказала, я раба твоя. Правда, тільки одне уточнення сказала Марія. Я ще ж не заміжня, як це буде? Вона була лише заручена. Були певні домовленості, що вона вийде заміж за Йосипа. Вона була заручена, але ще не була замужем. І ангел їй пояснив, як це буде, що ти від Духа Святого приймеш, і від Духа Святого народиш, а не від Йосипа. А Йосип, коли побачив, що вона вагітна, то хотів її тихенько відпустити. Ну, злякався, як це так? Дівчина, на якій хочу я одружитися, вона вже вагітна, тихенько. І коли він це задумав, ангел прийшов у сні і каже, Йосип, те, що вона має, це від Святого Духа, не лишай її. І всі люди думали, що вона вагітна від Йосипа, а насправді вона була вагітна від Духа Святого і народила сина. І Бачите, як сталося, що вона була при Голгофі, коли Ісус помирав на Голгофському хресті. І вона була, і Ісус сказав Іоанну, найлюбимішому своєму учню, подбай про неї, це мама твоя тепер. А, а їй сказав, це твій син. Потурбувався про неї. Але й мамі бачити, як сина підняли на Голгофський хрест і розп'яли, прибили, і він там мучиться, і вона йому не може помогти, і вже смерть в очі дивиться. Знаєте, як її серце роздиралося, як вона плакала. Отаке пережила. І тому вона сьогодні достойна хвали, ця людина, ця Марія. Вона достойна поваги, вона достойна, щоб ми від неї вчилися бути такими смиренними, такими скромними, такими покірними. І навіть коли білі страждання у виконанні волі Божої, то теж витерпіти це мужньо, мужньо, не здатися, не зламатися, мужньо витерпіти цей момент, як вона витерпіла цей момент. І Ісус помер на Голгофі за гріхи всіх людей. Тому, дорогі друзі, як вихваляє цей текст цю жінку, яка достойна так хвали? Коли жінка не любить Бога, не благовіє перед Богом, не старається виконувати заповіді Божі, бути близькою з Богом, вона може вплив робити якраз протилежний, як ми зараз тут зачитали. Якраз протилежний. І тому в світі знаходяться такі мами, які народили дитинку і просто в парку залишили. Я знаю одну таку жінку, вона сьогодні також вже мама, її мама залишила. Вона живе в Київській області. І якось ми говорили, і жінки дуже засудили, не тільки жінки, а й мужчини дуже засудили її маму за такий вчинок, що народила і кинула дитинку. А я кажу, та ні, то це ще добра мама, бо вона народила. А от недобре робить та мама, яка під своїм серцем вб'є дитинку. Прийде до лікаря, заплатить гроші, і він вб'є дитинку під її серцем. І нема дитинки. Ото, ото зле. А це таке проти того зло, це все зле таке маленьке. Вона залишила, добрі люди взяли і дали любов цій дитинці. Буквально сьогодні вранці мені пише одна жіночка і каже, я вагітна, але я дитини не хочу. Що ви мені порадите? Я їй пишу перше. Ми заберемо дитя, якщо ви не хочете. Лиш народжуйте, не вбийте дитинку. Лиш народжуйте. А друге, кажу, ви, напевно, в якомусь відчаї, душа ваша, напевно, якось перетомлена, надломлена. Прошу, читайте систематично Біблію. Систематично, кожний день. Це їжа для нашого внутрішнього чоловіка, для нашої душі, щоб в нас була віра, енергія жити, мотивація жити. Читайте. Читайте інші книги християнські.
Також кожен день моліться. І потихеньку-потихеньку ваша душа воскресне. І, і ви захочете лишити дитину. Вона пише, я, я її вже люблю, але боюсь родити і боюсь оставити, що я її не догляну. Ну є Бог на небі, який поможе. І в сьомій ранку я вже консультував одну, одну пані і просив народити дитину і любити дитину. Буває так, що диявол так атакує людину, що навіть, навіть перемагає любов мами. Отак, отакий сатана коварний. Навіть перемагає любов мами до дитини. Навіть так. І мама, любов якої оспівана багатьма піснями і сказана в багатьох декламаціях, віршах. От, мама, буває, програє. Диявол перемагає. Моя дружина, коли народжувала і складно народжувала, четверо дітей народили природнім шляхом, четверо кесаревий розтин, то сказала лікар, як нечесно, ті, хто хоче народити, так тяжко народжують, а хто не хоче, по десять абортів роблять. Це засвідчив медпрацівник. Буває, диявол переможе, так переможе, що навіть материнську любов вб'є в серці жінки, вб'є, і вже нема тої любові. І вже нема тої любові. І як приємно оспівувати любов е, таку прекрасну. У в'язниці знають, хлопці у в'язниці знають, чия любов найсильніша і найпотужніша. Це мамина. Всі відрікаються, всі лишають, і дружки, всі лишають. Він сам за ґратами сидить. І хто до нього йде? Мама. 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 В них це святе, любов мама. Але, знаєте, ну добре і так, але погано, що лише в в'язниці вони так думають про маму і говорять про маму. Погано, що лише в в'язниці. А до в'язниці сину не роби то, сину не роби то, не порушуй закон цей, не порушуй це. А син порушує, а син порушує. І коли вже за ґрати попаде, да, мама була. І мама приходить до нього, їсти приносить. І може їхати за три тисячі кілометрів і завести їсти сину, відвідати сина. Материнська любов. Вища за материнську любов – це божественна. Вища за материнську – це божественна. Деколи релігія і певні обряди теж заглушають материнську любов. Я, я був у Польщі, і мені пастор каже, більшість оцих молодих людей, які зараз сидять на богослужінні, співають, славлять Бога, моляться, знаєш, вони в моєму домі жили по місяцю, по два, по три. Кажу, чого?
Каже, коли вони почали ходити на зібрання, батьки в силу різних причин, і якщо ти не перестанеш читати Біблію, ходити на зібрання, ти мені не син, ти мені не дочка. І така жорстокість нападала, що буквально з хати виганяли. Каже, я їх приймав, вони мене жили, ми з цими дітьми молились за ту маму, за того тата, молились, день за днем молились. І знаєш що? І сонечко лід розтоплює. Хтось через місяць опам'ятається, хтось через два, хтось через три і каже, доню, вертайся додому. І доня верталася додому, син вертався додому, приймали знову. І також в мусульманських релігіях я чув багато свідчення, що коли Христа приймає дитина, батьки відрікаються від дитини і погрожують навіть смертю. Отак, буває, знаєте, гріхи, буває якась лжерелігія, буває якісь свої переконання, і диявол через це вбиває материнську любов. І щось вище ціниться, ніж материнська любов. Але як добре, коли материнська любов не пошкоджена, вона у своїй красі, вона у своїй силі, вона у своїй величі. І дітки це відчувають, навіть коли діткам за п'ятдесят, а в них є мама, вони відчувають, в них є мама, яка завжди помолиться за них, яка завжди підтримає їх. І я кажу так, перше благо, яке робить мама для, для дітей, це те, що вона їм дала життя. Дала життя. Я кажу так, що, наприклад, в цьому залі більшість, більшість за вас я повинен, мамо, дякувати в два-в три рази більше, ніж ви свою. Бо мама мене восьмим народила. Знаєте, це не просто, це і здоров'я, і, і насмішки, і, і все було. І вона подарувала життя. Вона подарувала життя. Друге благо, яке робить мама для дитини, коли мама научить дитину любити Бога, подружитися з Богом, за, запоручитися Божим благословінням на все життя. Коли мама розкаже дитині про Бога, коли віра в Бога, любов до Бога не на другому місці, а на першому, а вже на другому місці і знання, і гуртки, і, і інше, і інше, інші цінності життя, які нам потрібні і які для комфорту життя потрібні. Коли, коли любов до Господа Бога, і коли дитина научиться любити Бога, коли дитина буде дружити з Богом, поважати Бога, славити Бога, Бог її не оставить, Бог її не покине. Коли мами не стане, Бог буде любити замість мами ту дитину. Коли дитина не буде мішати Богу це робити. Оце краса, оце чудово. Оце прекрасно. Як хочеться, щоб в нашій країні всі мами такі були, які люблять Бога. Я говорив недавно з одним священником з однієї областей нашої неньки України. Він каже, я знаю таку сім'ю, вони ходять, каже, в нашу церкву з іншого села, не прямо з нашого села. Каже, Він покинув Бога. Був у церкві, все, щось покинув Бога, розневірився. Якось диявол його переміг. А вона народила десять дітей. Він став алкозалежний. І каже, знаєш, яка її заслуга? Не те, що вона дала життя діткам. Всі здорові дітки чудово. А її заслуга та, що всі дітки разом з нею ходять на богослужіння. Хвала Богу за таку маму, правда? Що вона зуміла в їхнє серце посіяти зерна істини, зерна любові до Бога. Тато не ходив до храму, не ходив, не читав Біблію, відступив від Бога. Мамина, мамина віра, знаєте, багатство маминої душі, воно передалося дітям. І я недавно прочитав таку репліку: не виховуйте дітей, бо вони все рівно будуть такі, як ви. І як добре, що дітки в цій сім'ї такі, як мама, а не як тато. Такі, як мама. І також, знаєте, якось так несправедливо в нашому світі, ну, несправедливо те, що тако дивишся, буває так часто, кине тато маму, двоє дітей, троє дітей, і вона саменька їх ростить. Вона саменько. Часто мені пишуть, просять консультації. Полюбив другу, пішов до другої, кинув з дітками і лікуй їх, і, і школа, і одягай їх, і, і все вона сама, як білка в колесі. Ви уявляєте, яка це сила, яка це витримка, яка це жертовність, яка це посвята. І вона цих діточок ростить і піднімає, піднімає. Деколи такий гнів бере, хочеться знайти того мужчину, і якби було право взяти, як ото римського бичада, от хлістати його. Що ти робиш? Кинув собі, пішов, гульбеніть собі, гульбеніть і все. А вона саменька тягне, тягне, любить, любить, і любить, і любить. Отакі є матері. Є, є матері, в яких любов, ну прям як божественна, така сильна, така хоробра, така могутня. Всього себе вкладають. Як хтось спитав маму, мамо, а яку ти дитину найкраще любиш? І такій в віршовій формі я читав. Ту, яка хвора, поки не вилічиться. Ту, яка не вдома, десь в дорозі, поки повернеться. І ту, яка маленька, поки виросте. Я всіх вас люблю. Отака материнська любов. Вона нічого не жаліє, вона час віддає, все віддає. І коли Бог дітям дає настанову в Святому Писанні і каже, діти, слухайте своїх батьків, бо цього вимагає справедливість. Шостий розділ послання до Єфесян ми це читаємо. Бо цього вимагає справедливість. Я собі так роздумував, яка? Яка справедливість? До чого тут апелює цей автор? До якої справедливості він взиває? А знаєте яка? Проста.
З того часу, як дитя появилося під серцем у мами, і до повноліття мама сіє і сіє в дитинку. Сіє, сіє, вона дає їй час, вона дає їй любов, дає турботу, дає піклування, служить, служить і служить дитинці. І це є вопіюще несправедливо, коли дитинка виросте шістнадцять-сімнадцять років і вже не слухає мами, і вже фиркає до мами, не поважає маму, не шанує маму. Це в очах Бога дуже велике зло. І написано до таких синів і дочок, що якщо вони не покаються, написано, що їх світильник погасне серед великої темряви. Знаєте, є в житті чорні полоси, є світлі полоси. То коли буде чорна полоса, то її світильник згасне, то її дитини. Не буде Божої підтримки. Судиться Бог з такими дітьми, жорстоко судиться з такими дітьми. Коли вони беруть під ноги мамину любов, мамину заботу, мамину жертовність, мамину ласку, мамину доброту, мамині недоспані ночі, мамине, може, недоїдання. Коли вони ігнорять, топчуть, це виходить так. Мама сіяла в прокляту землю, бо не росте. Бо з доброї землі виросте. Ага, як зернинку одну сієм, пожинаємо скільки? тридцять штук, сорок, п'ятдесят, а то й в сто крат може бути. І коли мама посіяла в дитинку, як то є справедливо, коли воно проросте та любов, і мама пожне ту любов. У два рази, в три рази пожне ту любов. То є так угодно Богу. Бог дуже цінує материнську працю. Дуже-дуже цінує. Звісно, його любов вища є, бо він Бог. Він написав через пророка Ісаю, навіть якщо мама тебе залишить, я тебе не залишу. Так Бог написав. Раптом диявол переможе материнську любов в серці жінки. Мама залишить, я не залишу. Його любов, звісно, сильніша. А після нього то йде материнська любов. Велика материнська любов, де мама служить, служить і служить. І в цій молитві я хочу, щоб ми прославили Бога за матерів, які достойні хвали, які достойні подяки, які достойні. А також помолимося за тих мам, яких диявол поранив, пошкодив. І вони вредні мами, і вони шкідливі мами. Наприклад, як та мама, я казав, залишила дитинку в парку. В парку залишила дитинку. І підібрали люди. Пошкодив диявол. Диявол – ворог душ людських. Або та мама, яка вбила під серцем своїм дві, три дитини, п'ять, десять. Он, хай Бог простить, хай Бог помилує. Не без диявольської такої якоїсь атаки робили це ці жінки. Ні, це, це не від Бога, це від диявола було. Хай Господь захистить, хай Бог вразумить, хай Бог простить. І навіть я чув, хтось сказав так, і мені це подобається, імпонує, що коли були дітки вбиті, ну, аборт, операція, аборт, да, І були дітки вбиті. То коли мама приходить до Бога, коли мама кається і приходить до Бога, примиряється з Богом, ті дітки з нею йдуть в Царство Небесне. Вона їх забирає з собою. І вони виростають. Ну, в Біблії мало про це написано. В Біблії так написано, діток є Царство Небесне. А вже так в деталях я чув одного спікера, він так висловився. Тому хай наша Україна буде благословенна мамами, які достойні хвали з великої, знаєте, букви, з великої трибуни, великої хвали достойні. Мами, які подарили життя, і не тільки життя, виховання. Мами, які навчили любити Бога, любити людей, вчитися, робити добро, бути скромними, співчутливими, які привели в цей світ прекрасних людей, прекрасних людей, прекрасних людей.